До кінця вересня 2024 року у селі Вереси Житомирської територіальної громади планують здати в експлуатацію 40 модульних будинків для внутрішньо переміщених осіб, а вже з жовтня розпочати заселення. Про це журналістам Житомир.Інфо 3 вересня розповіли у Житомирській міській раді, а також пояснили, хто зможе проживати в цих оселях.
На обліку у нас станом на сьогодні перебуває 359 сімей. Це понад 900 осіб, з яких 127 сімей мають 50 балів і більше. Нарахування балів визначено постановою, визначені критерії, за які нараховуються бали. І, відповідно, сім'я, яка набирає більшу кількість балів, посідає відповідне місце в рейтингу. Попередньо ми спілкувалися з внутрішньо переміщеними особами, які в нас станом на сьогодні перебувають на обліку, згідно рейтингу. І понад 30 сімей зацікавилися таким житлом і згодні на заселення.
Хто має пріоритет серед ВПО, пояснює фахівчиня.
Пріоритетність мають сім'ї військовослужбовців з числа внутрішньо переміщених осіб, які беруть участь в захисті батьківщини. Це сім'ї внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися вдруге, сім'ї з дітьми, в складі яких є члени сім'ї, які втратили працездатність, і сім'ї, в складі яких є особи пенсійного віку. Окрім того, ще сім'ї, у складі яких є вагітні жінки, теж пріоритет надається.
Наразі у 16 будинках тривають оздоблювальні роботи. Журналістам показали, який вигляд мають 40 будинків, де ремонт вже завершили.
Повністю завершено будівельні роботи, внутрішнє оздоблення, підключено електропостачання, водовідведення, водопостачання. В будинках встановлено повністю енергонезалежність, можемо так сказати, сонячні панелі, в туалетних кімнатах змонтовано душові, бойлери, кондиціювання. В кімнаті, яка кухня, змонтовано умивальник.
В кожному будинку є дві спальні, кухня-студія та окрема ванна кімната. Загальна площа кожної оселі – 45 квадратних метрів. Оселі розраховані на проживання до 4 осіб. Будівництво фінансує Італійський Червоний Хрест. З міського бюджету виділили кошти на окремі будівельні роботи.
Загалом із місцевого бюджету на 56 будинків виділено 46 мільйонів, це загальна вартість. Сюди входять фундаменти, сюди входить водовідведення, майже кілометр проведено центрального водогіну, теж близько 900 метрів центральна каналізація, змонтовано на даному об'єкті КНС, змонтовано генератор. І якщо буде відключено світло, то будиночки будуть працювати від сонячних панелей.
А насосна станція від генератора.
Наразі будинки без меблів, проте, за словами начальника управління капітального будівництва, є ймовірність, що їх встановлять. На території модульного містечка передбачено будівництво дитячого майданчика.